Президент України Володимир Зеленський у стінах Верховної Ради представив план перемоги широкому українському загалу.
Слава Україні! Наші люди в Україні, у світі, слава Україні!
Він містить п'ять пунктів і три таємні додатки, що стосуються кількості зброї, яку партнери мають надати Україні для посилення обороноспроможності.
Україна не втомлюється відповідати. І в реальності ми розуміємо перемоги не просто досягти жити, жити незалежно, жити вільно, жити суверенно на своїй землі і за своїм законом, обирати для себе майбутнє.
Самі ж пункти плану перемоги визначені як геополітичний, військові, економічний та безпековий. Останній розрахований на втілення у повоєнний час. Разом із посиленням війська, захистом стратегічних природних ресурсів країни, розміщенням на території України стратегічного неядерного пакету стримування агресора, серед положень плану перемоги першим його пунктом президент визначив необхідність запрошення України стати повноправним членом НАТО, що зробить повноцінною всю архітектуру європейської безпеки.
Майбутнє для України – це безперечно. Українці заслуговують на це. І саме в цьому наша мета – відвоювати для України право на життя. П'ятий пункт на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз. Протягом десятиліть Росія використовувала геополітичну невизначеність в Європі, а саме факт, що Україна не є членом НАТО. І саме це спокушало Росію посягати на нашу безпеку. І тепер факт запрошення для України в НАТО може стати дійсно фундаментальним для миру. Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні.